А заради безпеки запоріжців, українців, багато хто став на захист і міста, і держави. Серед них і представники наших засобів масової інформації. Вони розповіли про життя на передовій і чому змінили медійні професії на військові. Уважна Олена Машталяр чула їхні історії, а також знає, чим порадували наших захисників у Запоріжжі під час зустрічі.
З перших днів війни на захист рідної країни стали тисячі українців різного віку, статків і професій. Серед них чимало медійників, зокрема журналістів і технічних працівників із Запоріжжя. Герман Дубінін служив в зоні проведення АТО у 2015-16 роках, тож роздумував недовго. 4 березня пішов у військкомат. Нині служить в артилерії.
Ми не бачимо ворога в обличчя, можна так сказати, але за артилерійською підтримкою, власне, всі операції виконуються. Працюємо, дай Бог, з Божою допомогою влучаємо. Я думаю, не дарма.
Якщо порівняти АТО і зараз?
Дуже відрізняється. Там я чекав, коли буде дембель, я приїду додому, бо в мене був дім. Ворог відняв в мене все, всю країну. Тобто ця відмінність, самі розумієте.
Тяготи військової служби Володимиру Подчосі допомагає переносити досвід. Ним він ділиться зі своїми молодшими колегами.
Ми служимо разом з молодими хлопцями, яким по 19 років. Ну, звичайно, що різниця є. І, звичайно, що ми більш підготовлені. А нам трошки легше в тому плані, що ми вже навчені, ми навчені чути, ми навчені бачити. Ну, і ти взагалі вже це є досвідом, да? Ти вже бачиш, як, куди, що тобі потрібно робити.
Навіть на фронті медійників не відпускає натхнення. Артем Тімченко, який тримає оборону на Оріхівському напрямку, часто мріє про зйомки репортажів.
З початку війни під постійними обстрілами, але ситуація в цілому стабільна. Часто відмічаю, що це був би красивий кадр, можна було б зняти про це. Якби про це знімали сюжет, я б зробив отак.
Свої історії медійники-військовослужбовці розповіли на зустрічі з молодими побратимами, що організував Запорізький центр журналістської солідарності. І разом з тим поділилися своїми планами.
Я хочу стати письменником, вже 50 років хочу. Тобто це більше як письменницький зуд такий. Я одразу розтотожнююся, вигадую героя.
Командування відзначило бойові заслуги працівників запорізьких ЗМІ, що нині служать на фронті, грамотами та медалями за особистий внесок у розвиток міста. А колеги-журналістки вручили їм зроблені власноруч обереги.
Ворог стріляє, ворог атакує, ворог б'є. Наша задача одне – своє робити все. Ми повинні робити своє, захищати країну.